З огляду на стимулюючі ефекти легко зрозуміти, чому кава є другим за обсягом продажів товаром на землі після нафти. Багатьом з нас вона допомагає залишатися бадьорими і активними впродовж напружених днів. Але як вона впливає на нас? Що саме кава робить з нашим мозком? Коли ви не спите, хімічна речовина під назвою аденозин повільно накопичується у вашому мозку. Цей аденозин зв'язується з рецепторами, які гальмують мозкову активність. Зрештою, чим більше там аденозину, тим більш втомленим почувається мозок. І у цьому є сенс, оскільки чим довше ви не спите, тим більше стомленими ви себе відчуваєте. І навпаки, поки ви спите, концентрація аденозину зменшується, поступово стимулюючи пробудження. Але виявляється, що кофеїн у вашій каві за своєю структурою неймовірно схожий на аденозин. Кофеїн потрапляє з потоком крові у мозок, де починає конкурувати і зв'язуватися з аденозиновими рецепторами. Але оскільки це не аденозин, то ефект сонливості не проявляється. Аденозин при цьому не може більше зв'язуватися, і це означає, що його роль у стимуляції сну стає менш помітною. І це чудово для вас тоді, коли ви відчуваєте себе втомленими. Однак при тривалому вживанні кофеїну мозок реагує утворенням більшої кількості рецепторів аденозину, а це означає, що все більше кофеїну необхідно для того, щоб викликати аналогічний ефект. Це також означає, що коли ви спробуєте припинити пити каву або пропустити її щоденну дозу, то можете зіткнутися з деякими симптомами відміни і відчути себе більш втомленими, ніж до того, як ви почали вживати каву. Але кофеїн не зупиняється на цьому. Він також стимулює виробництво адреналіну, гормону, який відповідає за реакцію «бийся або тікай». Адреналін збільшує частоту серцебиття і навіть пришвидшує дихання. До того ж він впливає на рівень дофаміну, запобігаючи його реабсорбції в мозку, що робить вас щасливими. Фактично, це те ж саме, що робить кокаїн, тільки меншою мірою. Зрештою, кофеїн діє як наркотик. Це дофамінове стимулювання також є властивістю кави, що дає помірне звикання до неї. А чи можна випити занадто багато кави? Виявляється, існує смертельна доза кофеїну, і вона становить сто п'ятдесят міліграмів на один кілограм маси тіла. Це означає, що якщо ваша маса сімдесят кілограмів, то вам для передозування необхідно чотирнадцять тисяч міліграмів кофеїну. Звичайна чашка кави містить сто п'ятдесят міліграмів кофеїну, тож при масі тіла сімдесят кілограмів необхідно приблизно сімдесят чашок кави, щоб убити вас.
Однак ви повинні випити всю цю каву за раз. Тобто практично неможливо отримати передозування від кави, оскільки ваш шлунок фізично не здатний вмістити таку її кількість. У вас розвинуться манія і галюцинації ще до того, як ви дійдете до останніх чашок. Кофеїн має період напіввиведення приблизно шість годин. Інакше кажучи, якщо ви вип'єте звичайну чашку кави з приблизно ста п'ятдесятьма міліграмами кофеїну, то після шести годин у вашому організмі залишиться сімдесят п'ять міліграмів. Тож ви відчуватимете лише половину ефекту. А ще через шість годин в вашому тілі буде тридцять сім з половиною міліграмів кофеїну, залишаючи більше місць для зв'язування аденозину. Ось чому ви, можливо, випиваєте додаткову чашку протягом дня для того, щоб підтримати цей бадьорий та енергійний стан, а також чудові відчуття. Тож випийте кави і насолоджуйтесь задоволенням, доки воно триває.